Я переконаний, що ніхто з наших глядачів ніколи не стежив за Олімпійськими іграми як суто за спортивними змаганнями. І до, і під час повномасштабного вторгнення ми тицяли щовечора мишкою, щоб там подивитися, а як там медальний залік, на якому місці Україна, а чи американці вже наздогнали чи перегнали китайців. І якщо відштовхуватися саме від цих думок, то, звісно, для України Олімпійські ігри в Парижі – це перемога. А ще це, наприклад, певний перепочинок для Еммануеля Макрона, а також перемога Франції як господарки цих Олімпійських ігор. Мене звати Юрій Конкевич, ви на Олімпійському районі, і ми з вами розповідаємо про політичні підсумки 33-х літніх Олімпійських ігор. Перший підсумок Олімпіада-24 – це перемога справді України. І не тільки через 22 місце у загальному медальному заліку, через 3 золотих, 5 срібних і 4 бронзових медалі, а також дуже багато потраплянь там на 4, 5, 6 місця. Передусім, Олімпіада, як ми вже точно знаємо, це не тільки спортивне змагання, це певна політична гонка наддержав. І США та Китай, вони домінували впродовж всіх цих ігор в Парижі і понад 2 тижні йшли нога в ногу в медальному заліку, показуючи свою перевагу один над одним. Росіян, власне, дуже приємно, що прибрали з цієї суперечки, з цього контексту і зробили фактично світовими безхатьками, вигнанцями. І, власне, у цьому також чимала перемога України. Адже ще декілька місяців тому ніхто з нас точно не міг спокійно дивитись на те, як дуже багато федерацій світових вони не канцелили росіян, а допускали їх до участі в Олімпійських іграх. Ну, я б точно не повірив би, якби ще на початку 2024 року мені сказали, що можна буде під час літньої олімпіади перерахувати хіба на пальцях однієї чи двох рук ті випадки, коли росіяни взагалі потраплять в ефір, фокус журналістський чи засоби масової інформації під час Олімпіади. Фактично про них ні слуху, ні духу. І це справді перемога України. Фактично росіяни були стерті з порядку денного цих Олімпійських ігор, не було чути їхнього гімну, не було чути їхніх прапорів, вони були так звані нейтральні спортсмени і не було якихось великих перемог, які потрапляли в фокус уваги ЗМІ. І тут потрібно віддати належне і українським журналістам, і про це, до речі, ми дамо вам лінк в описі до відео цього. Ми говорили із головним редактором видання «Трибуна» Олегом Щербаковим, власне, про цей порядок денний. І треба віддати належне і українським федераціям, а також частково Міжнародному олімпійському комітету, деяким федераціям спортивним, які все-таки дотисли і не пустили росіян на Олімпіаду.
Інший підсумок цієї олімпіади – це те, що організаторам Міжнародного олімпійському комітету традиційно вже не вдалося повністю відокремити Олімпійські ігри від політики. І, в принципі, це природньо, адже як от ми можемо не підтримувати тих афганських спортсменок, які під час своїх виступів на олімпіадах показували на своїй амуніції написи, які свідчили про підтримку прав людини, прав жінок у своїй країні. Наприклад, одна із афганок, яка змагалася в команді біженців, вона змагалася в брейкінгу, в неї був напис «Свобода афганським жінкам». І, власне, за цей напис її і дискваліфікували. А афганська легкоатлетка також вийшла з написом «Освіта, спорт, наші права». Ну, власне, це те все, що забрали таліби в Афганістані вже останні декілька десятків років в афганських жінок. В принципі, найбільше дісталося в цьому плані ізраїльтянам, адже, власне, ще на початку Олімпіади, напередодні Олімпіади, дуже багато країн вимагали, увага, так само як росіян закенселити, не пустити на Олімпіаду, так само вимагали і Ізраїль не допустити на Олімпійські ігри. Ну, йшлося про те, як, власне, Ізраїль відповів на агресію Хамасу в жовтні 2023 року, і дуже багато країн казали, що це надмірна агресія і що фактично Ізраїль знищує палестинців, мирних палестинців. Але Ізраїль допустили, і 88 спортсменів цієї країни цілодобово охороняли і дуже сильно охороняли, адже дуже переживали за терористичні акти на цій Олімпіаді. Утім, дуже часто ізраїльських спортсменів, особливо на початку ігор, зустрічали з протестами, з погрозами вбивством. Наприклад, на футбольному матчі між Ізраїлем та Парагваєм розгорнули банер з написом «Олімпіада – це геноцид». Ну, а деякі глядачі, вони фактично засвистували гімн Ізраїлю. Дзюдоїсти з Таджикистану та Марокко, тобто з ісламських країн, вони відмовилися тиснути руку дзюдоїстам з Ізраїля. Ну і самі палестинці також обрали певні свої форми такого протесту. Наприклад, один з їхніх боксерів був одягнений в футболку із зображенням дітей, яких вбили ізраїльтяни під час штурму сектору Газа. А президент Національного олімпійського комітету Палестини пообіцяв, що ніколи, ніколи не потисне руку своєму колезі з Ізраїлем, доки той не визнає, що Палестина має право на власну державу. І висновок третій. Еммануель Макрон, французький президент, і та, в принципі, вся політика у Франції, вони на час Олімпійських ігор отримали певний короткий такий перепочинок після дуже бурхливого літа. Загалом Олімпійські ігри мали стати такою певною собі коронацією для Еммануеля Макрона, для святкування величі Франції. Власне, все це розпочалося із шикарної просто таки церемонії відкриття, і казали, що Франція такого не бачила ще з часів Людовіка XV. Власне, Еммануель Макрон дуже часто використовує спорт для своєї політичної діяльності. Всі ми знаємо, як часто він перебуває в лавах національної збірної з футболу. Він навіть втішав французів, коли вони програли фінал чемпіонату світу у Катарі аргентинцям. І, в принципі, дуже часто його видно серед Кіліана Мбаппе. Подейкують, що вони дружать, вони товаришують, вони дуже часто обмінюються якимись фотографіями, а також публікаціями в своїх соцмережах. І тому Макрон, вважалося, використає цю Олімпіаду також для поліпшення свого політичного іміджа. Утім, соціологи, наприклад, такий соціолог, як Бруно Жанбар, він каже, що Макрон від цієї Олімпіади такого зиску не отримає, як, наприклад, отримав зиск його попередник Жак Ширак. Це тоді, коли в 1998 році Франція проводила чемпіонат світу, був домашній чемпіонат світу, і там Франція стала чемпіоном світу, і після того Жак Ширак отримав найкращий рейтинг в своїй внутрішній політичній діяльності. А от для Макрону зараз ці Олімпійські ігри стали просто часом для певного перепочинку у внутрішній політичній боротьбі, адже ми знаємо, що Макрон програв європейські вибори правим консерваторам, згодом Макрон програв і його партія центристська, власне, вибори політичні до парламенту французького, і тільки неймовірна просто розв'язка була в другому турі цих виборів, коли Макрону довелося піти на компроміс із лівими, із крайніми лівими, і тільки це врятувало, власне, його центристську партію, його позиції від розгрому, від того, що прихильники Марін Ле Пен прийдуть до влади, і фактично Франція могла скотитися до такого право-популістського консервативного уряду. Але інші соціологи кажуть, що, в принципі, те, що відбулася Олімпіада, може навіть трішки врівноважити рейтинг Макрона, адже вся увага французів була прикута не до політики, не до Макрона і до його суперників, а просто до спорту, до красивих Олімпійських ігор. Тому рейтинг Макрона, він хоча б не падає під час Олімпійських ігор. Але вже після Олімпіади Еммануеля Макрона очікує дуже така сувора реальність, адже йому доведеться формувати коаліцію в новому парламенті. І, власне, зараз у Франції немає прем'єр-міністра, він пішов від відставку, є тільки виконуючий обов'язки прем'єр-міністра і фактично тимчасовий уряд у Еммануеля Макрона. Тому треба буде після, власне, вже Олімпіади вже зараз переключатися на внутрішній політичний фронт, і там треба буде шукати якісь домовленості, якийсь компроміс із лівими. Але позитивна новина для Франції – це те, що Олімпійські ігри стали хітом для французів, особливо на тлі побоювання того, що вони перетворяться на якийсь хаос, будуть якісь проблеми з безпекою, з логістикою, з транспортом і тому подібним. І, в принципі, лише після шикарної, я повторюся, цієї церемонії відкриття французи повірили в ігри, вони розкупили ті квитки, які ще були недокупленими, і фактично усі змагання відбулися з проблемою зайвого квиточка. Купити його було просто таки неможливо. От навіть в нашому відео, я ще один лінк залишу тут в описі до відео цього, наша метальниця молоту Ірина Климець розповідала, як їй з командою було важко знайти місце на Олімпійському стадіоні для того, щоб подивитися виступи Михайла Кохана, нашого бронзового медаліста. Квитки були розкуплені. Отож, кошмарні якісь сценарії, які напередодні Олімпіади малювали французам, вони не здійснилися. Натомість Париж вирував емоціями, олімпійським духом. Тисячі людей стікалися на локації, які були організовані під відкритим небом. Люди щовечора йшли подивитися на цей олімпійський вогонь, який підіймався щовечора, як ми бачили на кулі повітряній. Ну і по всьому Парижу було створено великі фан-зони, де глядачі насолоджувалися змаганнями на великих екранах і колективно вболівали за спортсменів, а особливо за французів. Та й самі французи дуже вдало виступили. Тому, принаймні, у Парижі симпатиків уряду та Еммануеля Макрона точно після цих ігор побільшало. І це ще один політичний підсумок цієї Олімпіади. Як буде далі розвиватися події, ми вже будемо розповідати в нашому районі за кордон, те, що стосується французької політики та Макрона. Ну і дивіться наш Олімпійський район, там ми також тримаємо руку на пульсі спорту. З вами був Юрій Конкевич. До зустрічі в цьому ефірі.